Друзі, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, я голова благодійного фонду «За справжню Україну». І сьогодні маю честь стояти тут разом з спецпідрозділом ГУРМО України «Артан», а саме цими, не побоюсь цього слова, неймовірними леді, які керують ударними БПЛА.
Вітаємо! Ми бійці спеціального призначення «Артан». Звертаємось до благодійного фонду «За справжню Україну» за допомогою в придбанні БПАК ударного типу та мікроавтобусу з наземною станцією керування для виконання бойових завдань на найгарячіших ділянках фронту. Це суттєво допоможе зберегти життя наших побратимів та допоможе наблизити нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Ми оголошуємо збір на птахи-розвідники та птахи-ударники, які будуть приносити нашим ворогам величезні подарунки.
За допомогою цих птахів ми будемо зберігати життя наших хлопців. Просимо вас долучитися до збору.
Завдяки цим птахам ми зможемо якісно виконувати свої бойові завдання та зберігати життя наших побратимів. Знаємо, знаходимо, знищуємо.
Друзі, долучайтеся до збору, тому що ці птахи не просто збережуть життя наших воїнів, а й змінять лінію фронту і допоможуть нам перемогти в прямому сенсі. Долучайтеся, не будьте байдужими. Слава Україні!
Героям слава!